Доброго ранку, малята! Сьогодні поговоримо про правила пожежної безпеки. Що робити, якщо виникла пожежа? У разі пожежі або задимлення приміщення його слід негайно покинути. Якщо такої можливості немає, слід вийти на балкон і кликати на допомогу. До кого звертатися у разі пожежі або задимлення, якщо батьків немає вдома? Зателефонуйте до батьків та повідомте їх про надзвичайну ситуацію. Покличте на допомогу сусідів, попросіть їх викликати рятувальників або самостійно зателефонуйте за номером сто один. Чим можна гасити пожежу? Звичайну пожежу гасять водою, піском, землею та іншими сипучими матеріалами. Крім того, на вогонь можна накинути щільну тканину і притиснути краї до поверхні. Для дітей намагатися гасити вогонь самостійно небезпечно. Чи можна гратися сірниками, бенгальськими вогнями, феєрверками або запальничками? Гратися будь-якими предметами, які можуть викликати загоряння, дуже небезпечно. Чи можна чіпати електроприлади мокрими руками? Ні в якому разі дотик до електроприладів під напругою мокрими руками може вас травмувати, а також призвести до пожежі. Що є небезпечнішим під час пожежі – вогонь чи дим? Дим небезпечний не менше, ніж вогонь, тому для запобігання отруйним чадним газам під час пожежі слід прикривати обличчя мокрим рушником або серветкою. Ні в якому разі не можна. Не можна ховатися від вогню під ліжком, в шафі або під ковдрою. Дитячий інстинкт ховатися від небезпеки може призвести до біди. Ні в якому разі не можна. Не можна для виходу з дому під час пожежі користуватися ліфтом. Ліфт є пасткою під час пожежі. Ні в якому разі не можна. Для дітей небезпечно намагатися гасити вогонь самостійно. Не треба ризикувати. Залиште місце пожежі. Служби швидкого реагування. Пожежна служба сто один. Швидка медична допомога сто три. Служба екстреної допомоги сто дванадцять. Ці прості правила повинна знати кожна дитина. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте завжди обережними і не жартуйте з вогнем.